Друзі, вітаю вас на своєму рукодільному каналі. Дане відео буде розмовним, тому готуйте собі каву, чай і приєднуйтесь до мене зі своїм в'язанням. Так, ну, по-перше, хочу сказати, що я не знімала звітне відео про моє в'язання у вересні, тому що знімати там, ну, якби особо нема чого. Я досі в'яжу свій кардиган. Туманний ліс називається, Foggy Forest. От. Ну, він собі просто потроху росте та й росте. Росте та й росте. Знімати нема чого. Але, в принципі, вже тут ось такі, якби вже майже-майже. Я сподіваюся, що якраз до кінця жовтня я його дов'яжу. І в звітному відео про жовтень вам покажу. От. Ну, можливо, навіть зараз тут вставлю в цьому відео процес, якби прогрес в'язання. От, я періодично показую в своєму інстаграмі в сторіс, як він росте. Тобто на Ютубі я показувала його, він був там трошки нижче від паху. От, ну, а зараз він уже нижче колін. <laughs> Ось так. Ну, а взагалі, хотіла вам сьогодні розказати історію однієї покупки пряжі. У Інстаграм я таки виклала відео розпаковку цієї пряжі і підписала, що це моя перша покупка пряжі за 3,5 роки. І це є правда. Тобто я 3,5 роки пряжу не купувала зовсім. Мені вистачало моїх запасів. Враховуючи мою швидкість в'язання, то абсолютно це в мене навіть не виходить один виріб на місяць зв'язати. Ну, то вже таке опустимо. Розкажу історію, чому я не планувала взагалі якби нічого купувати собі, бо все є. Але мені така пропозиція надійшла від близької для мене людини, від моєї куми. Попросила вона зв'язати светра, бо те, що в магазинах, вона в ньому мерзне, їй холодно. Ну, от тому вона попросила зв'язати їй светра саме такого шерстяного. Але задача була в тому, щоб він не коловся. Ну, я так думаю, ну, давай меринос запропонувала їй. І колись я в'язала для її доньки, тобто для моєї хрещениці, джемпер з мериносу. Там був кешуал і, здається, Ланагата Хармоні. І вона сказала, що він їй колеться. В принципі, я допускаю таке, тому що всі ми різні, якби і якби чутливість є індивідуальною. Комусь колеться, комусь не колеться. Мені, наприклад, в мериносі класно. Але от шапка з кешкола мені наче трохи, коли я одягаю, то трохи лоб чухається у мене. А так, в принципі, носити мені зручно. От, взагалі, якщо я собі так подумала, щоб їй би було б тепло, звісно ж, якщо б була б в складі альпака. Альпака. От. Але, ну, мені альпака, вона така, якщо вона для мене така, вона не колюча, а вона так просто тіло лоскоче, що хочеться часто <laughs> почухати себе, там руку, шию. От, є таке. Але я все одно люблю, я ношу, мені подобається. От, тому навіть не пропонувала їй. Але після того, як вона сказала, що для неї меринос, він є колючим, то кажу, ну, тоді тобі підійде тільки кашемір. От, озвучила їй ціни на кашемір. І кажу, це, ну, якби один із найдорожчих матеріалів, але він дуже якісний, дуже ніжний і дуже м'якенький, і при цьому теплий. Тобто ідеальний варіант для тих, у кого надчутлива шкіра, ідеально для діток. От. І вона погодилася. Але в мене не було пряжі на, ну, саме кашемірової для светра. Є в мене трохи на жилет, але на светр нема. Тому було вирішено знайти таку пряжу. Ми вибрали з нею таку модель, що б вона хотіла, що їй подобається, різні там варіанти ми продумали. І пішла я, скажімо так, по інстаграмним магазинам шукати пряжу. Але найперше, куди я пішла, це до Ані, магазин @wool_expert. В описі до цього відео я вставлю там внизу всі посилання. В неї магазин якби є в Інстаграм, але при цьому є і канал на YouTube, де вона показує поставки пряжі, що приходить, новинки, різні цікавинки. От, і плюс у неї є телеграм-канал. Наприклад, якщо у вас немає інстаграму, то ви можете перейти в телеграм-канал і там замовити пряжу, якщо вам буде цікаво. Якось у мене питали в одному з моїх відео, питали, де я купую пряжу. Відео ще я це не підготувала. От, але ось якби моя перша рекомендація, якщо ви хочете спробувати бобінну пряжу, то рекомендую від всього серця, щиро від душі піти до Ані і замовити там те, що вам якби до вподоби. Повторюсь, всі посилання я залишу в описі під відео. І тут, в принципі, тут у відео вставлю також, напевно, ну, як виглядає її магазин. От, і це називається, знаєте, як відправити думки в космос. <laughs> Космос мене почув, десь там хтось мене почув. І я заходжу до Ані на сторінку і бачу, що в неї нова поставка і є кашеміри. Кашеміри в різному відсотковому співвідношенні. Був кашемір 75% в складі, а 25% меринос. І ось такий, який я придбала, 95% кашеміру і 5% мериносу. Дуже класна, дуже ніжна пряжа. І це якби дуже зручно для тих, хто не любить в багато складень в'язати. Подивіться, ця пряжа, вона ось у вигляді шнурочка. І я бачила зразок у Ані, вона в'язала спицями номер 7. У мене 7 немає, я в'язала на 6,5, зараз покажу. Ось, знайшла зразок. Основне полотно, лицева гладь. Він зв'язаний спицями номер 6,5. Ось так виглядає. Я ще не прала. Хочу вам показати ще потім після прання, додати шматочок відео. Дуже класна, дуже м'якенька. І дуже мені подобається. Це темно-сливовий колір і пісочний беж. Тобто буде комбінація цих двох кольорів. М'якусенький, м'якусенький, як кажуть, ото пузико котика. Пробувала в'язати резинку, тобто італійський набір, резинка 1 на 1. І в кінці ще спробувала ось пров'язати резинку 2 на 2 бабусиними любимими кривими, а потім такими якби рівненькими з нижнім підхватом. Ну, якщо вам цікаво відео про те, як в'язати резинку рівно, щоб петлі були рівні, а не криві, то в мене є про це відео. Додам тут посилання. І ну, внизу теж все продублюю. От. То спробувала таку резинку, спробувала таку резинку, щоб подивитися, що більше сподобається і мені, і замовниці. Так, і зробила закриття голкою. Просили мене також відео зробити, як я закриваю голкою резинку 2 на 2. То на цьому зразку я так і зняла його. От. Скоро змонтую, додам на канал. І ось так. Дуже-дуже м'якусенька, взагалі супер. Ну, як скажімо так, вона коштує своїх грошей. І я ще так відмітила, ну вже потім відмітила собі, що у Ані навіть дешевше, ніж в деяких магазинах. Навіть в більшості. Не те, що в деяких, а у більшості. Тому ось так. Це по-перше. Це навіть не по-перше, а по-друге, <laughs> чому я пішла саме до Ані. Тому що Я одразу попереджаю, це не реклама, це просто я вам розповідаю свою історію, що як відбувалося. Я за нею просто дуже давно слідкую, коли вона ще працювала в магазині пряжі в Одесі, і потім відкрила вже якби свій. Мені дуже подобається те, що у неї вона оформила приватного підприємця, тобто все офіційно, платяться податки, у неї, скажімо так, відповідальний бізнес. Тому якби мені це імпонує, тому я до неї якби і звернулася із <laughs> своїм запитом. Крім того, вона допомагає армії, вона допомагає різним зборам, у неї є два сумісника, які вона проводить за донати. Тому, ну, якщо вам цікава така інформація, перейдіть, почитайте. Дуже-дуже гарна дівчина. От, далі. Просто розумієте, така ситуація, що мене, от, ну, як то кажуть, прям зсередини розриває, хочеться поділитися, я настільки задоволена замовленням, я задоволена пряжею, я задоволена, як команда працює. Там і Аня, і Женя, вони разом працюють в студії. Ну, просто, ну, супер. Я настільки <laughs> задоволена, що мені просто хочеться всім цим поділитися. От, ну, не можу я промовчати, не можу. Так, мене тут трохи відволікли і збили з думки, але я думаю, ви зрозуміли всю суть мого месенджу до вас. <laughs> Ну, тобто я задоволена і покупкою, і дівчатами, як вони працюють. Ну, всім, всім задоволена, тому рекомендую щиро від всього серця. Так, на швидкоруч таке відео зніму, покажу зразок із кашеміру з цього висох. Було просто замочування в розчині, в мильному, і такий легкий масаж руками, тобто в машинці не прала, як там. Як так? Ось так. Розбухла нитка, міжпетельного простору якби майже і не видно. Тобто такі розбухла нитка. Але я б хотіла, звісно, щоб він ще трохи пуху випустив, тому спробую ще цей зразок попрати на швидкому режимі в машинці. Або спочатку на ручному режимі, а вже потім на швидкісному 15-хвилинному. Ось так. Ось такий зараз має вигляд. Ось так. Дуже класно. М'якусенький, м'якусенький, ну взагалі такий класний.
Why? Monkey.
Ось як виглядає край закритий голкою. Ну, мені подобається. Отже, <laughs> радістю від нової покупки з вами поділилася. Поставлю цей кашемірчик, хай він тут. От. Якщо повернутися до вересня, що я в'язала, то згадала, що зв'язала зразок для одного свого проєкту. Можливо, комусь нагадаю цей візерунок, можливо, комусь буде цікаво. Проєкт, скажімо так, придумала, але ще не починала, ще зразок не прала, бо зараз на мені, скажімо так, висить мій кардиган, і я стараюся закінчити проєкт, поки в мене є на нього натхнення. І дуже мені подобається кардиган, дуже хочу його швидше закінчити, тому що мені дуже <laughs> подобається фактура, мені він сам подобається взагалі. Тому якби продовжую в'язати. І, до речі, мені дівчата подарували ось такі маркери. Де другий зараз? У них в наявності в продажу є і маркери такі. Дуже гарні. Дуже мені подобаються ці клубочки, клубочки, моточки. От, тому на даний момент, якщо в мене є вільна хвилина, то я в'яжу кардиган. Покажу вам, як в'яжу свій кардиган зараз. Ось така у мене проєктна сумка шопер. Повністю весь кардиган складений там. От, і дістаю трошки такий краєчок, дістаю бобінку. Тобто в такому якби вигляді воно у мене все стоїть і чекає, якби, поки я не сяду за в'язання. Кладу собі сумку на коліна і в'яжу собі туди-сюди, кручу сумку, пров'язую петельки в другу сторону, ось так, дуже зручно. Тому що він настільки великий, що ну, постійно якби не хочеться шархати їм по колінам собі і якби, щоб не сипався сильно пух. Він тут не сильно сиплеться, але все ж. Ну і дістала, щоб ви могли зрозуміти масштаби роботи. Тому він і лежить у мене в сумці, тому що це все якби таскати з собою, в'язати не зовсім то і зручно. Потім у мене в задумках певна річ для доньки. Також мені потрібно зв'язати светра, і до сих пір мене не полишає бажання дов'язати свою жилетку. Не буду її в кадр пихати, а просто покажу вам, нагадаю, з цим візерунком жилетка. Вона в мене лежить. Треба на нього трохи натхнення, на неї, на жилетку треба трохи натхнення, бо така модель, трохи я так заморочилася з нею, багато чого такого, що мені не вдається виконати. От, тому вона в мене поки що лежить. От в кардигані тут все просто, тому він і в'яжеться легко, і з задоволенням, і допомагає, скажімо так, В'яжеш собі просто лицеву гладь і воно заспокоює. От, відволікає також. От, а тут треба дивитись, тут треба бути уважним, тому що розщеплюється нитка. Ну, тобто, в'язання непросте тут. А зараз хочеться чогось такого простого, щоб в спокої, скажімо так, пов'язати в спокійному стані і не нервувати. Не хочеться. І так вистачає в нашому житті нервів, переживань, тому ще, щоб в'язання до цього спонукало, мені якось не хочеться. Тому я цю жилетку з цим візерунком я поки що відклала, але вона в мене лежить недалеко, щоб як тільки прийде час, я обов'язково її закінчу. Ну, це якби такі чотири, якби у мене проекти на найближчий час. Зараз завершу кардиган, потім візьмусь за светра, тому що хочу. Я не встигаю, звісно, до дня народження кому його зв'язати. От, ну, але побачимо. Потім для дитини і потім жилетка. Оце такі у мене справи. Такі справи, такі в'язальні новини. І наступний <laughs> випуск моїх в'язальних новин буде десь, мабуть, через 2 тижні. Ну, тобто в кінці жовтня або вже в перших числах листопада, коли я дов'яжу свій кардиган і зможу вам його показати. Отже, всім дякую за перегляд. Всім бажаю гарних рівних петель, вдалих виробів, без розпусків, задоволення і щоб все у нас усіх було добре. Всім тихого, спокійного дня і на все добре.
Якщо вам подобається моє відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і тисніть на ось цей дзвіночок, щоб не пропускати нові. Крім того, під кожним відео, ось там в інфобоксі, ви можете знайти детальну інформацію по цьому відео або по списку відтворення. Також там є посилання на мій інстаграм. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!